М, Добрий день, мене звуть Світлана, а собаку звуть Зара. Е, Це малінуа, їй рік і два місяці. А на цей курс, ну, ми просто продовжуємо навчання, ем, тому що з собакою треба постійно займатися, і це краще робити з професіоналами. Ну, з кожним курсом е, собака опановує все більше команд, стає більш слухняною, впорядкованою. е, З нею набагато стає простіше е, працювати, жити, гратися, тому з- безумовно це дуже корисно. І цей курс був як е, ну, наступний, е, е, пов'язаний з попередніми там трюками. Ми продовжили в- в- закріпляти те, що ми вивчили на попередньому курсі, і опановувати нові навички. Як завжди, <laughs> все чудово було. Е, Так, ми користуємось, тому що інколи ми буваємо у від'їзді. М, І взагалі один курс у нас був в цілому, це проживання і навчання а, влітку. Послуга готелю дуже нам допомагає, тому що нам нема на кого залишити собаку. Да, вона тут доглянута, з нею тренуються, її навчають, вона спілкується з іншими тваринами, е, соціалізується. І ну, тільки переваги від, е, від того, що вона залишається тут на деякий час. <laughs> Інструктор знайшов підхід і до мене, і до собаки, все чудово. Да, у нас е, на початку курсу був перелік е, трюків і навичок, які ми повинні опанувати. Е, в- Ми опанували всі, а, а м, апортування – це початковий е, якби, м, етап цієї команди. Тобто, м, я думаю, що на наступному курсі ми продовжимо. Так, звичайно. Да, я всім говорю, що ми тренуємося саме в цій школі. Да, обов'язково. Може, через якусь паузу <laughs> невеличку, от, але повернемось. Да.